Як ви знаєте, я з тих читачів, які люблять, щоб в книжці була любовна лінія. Для мене це рушійна сила, мотивація, гачок, називайте як хочете. Я, коротше, з тих, хто за романтику в книжках. Але навіть до таких, як я, часом долітають цікаві історії, в яких любовної лінії нема від слова зовсім. Або ж, може, вона і є, але не грає вирішальну роль, знаходиться десь на шостому плані, і, в принципі, якщо її прибрати, то нічого і не зміниться. І от для мене такі книжки – це свого роду скарб, тому що це ж якими класними вони мають бути, щоб така читачка, як я, їх полюбила, прочитала їх на одному подиху і потім ще рекомендувала, при тому, що в них нема моєї улюбленої сюжетної складової. Власне, я зібрала невеличкий списочок таких от книжок для вас і зараз хочу ним поділитися. Одразу декілька маленьких дисклеймерів. По-перше, тут будуть тільки ті книжки, які я читала, тобто я підозрюю, наприклад, що «Вавилон» Ребекки Кван або ж її «Yellowface» читаються на одному подиху, я чула саме такі відгуки, але я ті книжки ще не читала, як і безліч інших. Тож, якщо ви зараз не почуєте назви тих книжок, які вам одразу спали на думку, коли ви почули тему цього ролика, то поділіться ними в коментарях, я з радістю додам їх собі в to read. По-друге, деякі з книжок, які я зараз буду називати, таки матимуть любовні лінії, але ці лінії будуть настільки грати невиразну роль в історії, що, знову ж таки, з тим же ж успіхом їх там могло і взагалі не бути. Ну і по-третє, я вирішила в цей список не додавати графічних романів і не додавати книжок про війну. Про графічні романи вирішила не розповідати, тому що про них я буду робити окреме відео. Так, у мене на каналі вже є відео про найкращі графічні романи, але з тих пір утекло багато води, і я вже багато чого нового прочитала, і в принципі у мене для вас вже майже зібраний новий список. А що стосується книжок про війну, то як би дивно це зараз не прозвучало саме з моїх вуст, я такі історії завжди вважаю цікавими, тому що вони пронизливі, вони драматичні, вони часто шокують, вони не залишають байдужими. В принципі, книжка про війну, про будь-яку при тому війну, це такий собі чіт-код для того, щоб викликати емоційну реакцію читача. Тому про такі книжки можна робити просто окремі відео, окремі списки, і здебільшого всі вони будуть суперцікавими. І, власне, саме тому сьогодні я на них увагу загострювати не буду, тому що, знову ж таки, це занадто обширна тема. І перша ж книжка, яка мені спадає на думку, коли треба назвати щось, де любовна лінія не грає головну роль, але при тому, де все одно твоє сердечко п'ятсот разів встигає розбитися та зцілитися під час читання, і ти не можеш відірватися, поки не дочитаєш цю книжку, це «Життя і мета собаки». І, в принципі, вся творчість Брюса Кемерона. Брюс Кемерон, в принципі, відомий тим, що експлуатує саме, так би мовити, собачу тему в своїй творчості. У нього дуже багато є історій, як коротеньких, так і повномасштабних, на тему собак, і це його найвідоміша робота, і, мені здається, найперша. У неї ще є продовження, його я також читала, і воно також непогане, але саме цю книжку я люблю найбільше. Просто вона так і по-простому, і в той же час щемливо, і класно написана, і в ній така класна ідея. Я вже мовчу про те, що все описується очима собаки. Головна, власне, ідея цієї книжки, яка дещо відрізняє її з-поміж решти подібних книжок, де ми все бачимо очима тварин, так от, головна тут ідея в тому, що нам показують реінкарноване життя собаки, тобто собачка проживає певне життя, помирає, а потім відроджується вже новою собакою в іншому часі, в інших обставинах. У неї інша порода, інші хазяї, а може хазяїв взагалі немає. Коротше, це абсолютно інакше життя, і за цим просто дуже цікаво спостерігати. Це дуже класна концепція, вона незвична, і завдяки ній автор примудряється нам показати різноманіття життя домашніх, а часом бездомних тварин, але і в той же час провести червоною ниточкою крізь усю книжку ідею про те, наскільки собака – це вірний і класний друг. І знаєте, в цілому неважливо, чи є у вас власний дома собака чи ні, от для того, щоб співпереживати головному герою тут, для того, щоб розуміти і відчувати все те, що він намагається донести, не обов'язково мати досвід проживання з твариною, будь то собака, кішка чи папужка. Тому що саме через те, що читач бачить все очима цього от песика, він його розуміє. Коротше, дуже-дуже класна книжка, як і в принципі більшість от подібних книжок, де все описується очима тварини, і зазвичай це якраз таки песик. Якщо ви її вже читали і вам вона сподобалася, то також можу порадити Тімбукту Пола Остера і The Art of Racing in the Rain. Я не впевнена, як воно буде українською, тому що мені здається, що цю книжку ще не переклали, але це щось типу мистецтва бігу під час дощу. Інша історія – це історія, яку я, здається, майже ніколи не згадую на каналі, хоча вона взагалі-то мені свого часу дуже сподобалася. І це «Американські боги» Ніла Геймана. І взагалі такий от вам цікавий факт дня, я свого часу була справжньою фанаткою Ніла Геймана. Я прочитала доволі багато його книжок, майже всі, які на той момент вийшли, мені здається, або більшість, але все змінило не будь-де. Вона мені настільки не сподобалася, що я навіть зробила про це окреме відео, де просто двадцять хвилин ренту про те, наскільки це посередній, неприємний і невдалий твір. На мій погляд, єдине, що його рятує, це той факт, що це, по суті, перша сольна робота Ніла Геймана. До того він встиг написати добрі передвісники, але в дуеті з Террі Пратчетом. А от саме самотужки він вперше написав саме не будь-де. Це було просто, бляха, ні, <laughs> не моє, не моє. Комусь, я знаю, ця книжка подобається, але я про неї навіть чути не хочу. І реально після смак від неї у мене був настільки неприємний, що я більше не читала Ніла Геймана взагалі. От вже декілька років його не читала. Тим не менш, до того, як сталася оця от прикра ситуація з «Не будь-де», я з задоволенням читала твори Геймана, і мені, з-поміж іншого, дуже-дуже сподобалися «Американські боги». Це, як бачите, цеглинка, хоча насправді у мене такий невеличкий paperback, тож, напевно, якщо взяти книжку звичайного розміру, то вона буде не аж настільки товста. Тим не менш, воно читається дуже легко. Тут доволі цікава концепція. Ви, напевно, чули або, може, навіть дивилися серіал, і тому маєте знати, який тут лор. Тут у нас сучасна Америка, в якій є боги. Боги як сучасні, так і старовинні. І всі ці боги, вони, по суті, були або привезені іммігрантами, або з'явилися зараз під впливом того, на що люди, по суті, зараз моляться. Тобто старовинні боги – це там скандинавські, африканські, слов'янські в тому числі, а сучасні боги – це там інтернет, телебачення і так далі.
І що серіал, принаймні перший сезон, що ця книжка мені неймовірно сподобалися, просто настільки вони креативні, метафоричні, стільки в них закладено класних думок, стільки цікавих ідей. Коротше, я з задоволенням свого часу прочитала цей твір. Єдине, що мені заважало, це реально тільки його розмір, бо це неможливо прочитати супер швидко, адже тут дуже багато подій, персонажів, інформації, багато що треба або перечитувати, або трішечки загуглити, щоб зрозуміти, про якого бога йде мова. Тому що тут є такі старовинні боги, про яких, повірте, ви, скоріш за все, навіть не чули. Але від того навіть цікавіше. І от що я ще люблю в цій книзі, до речі, окрім того, що, знову ж таки, тут дуже нетривіальна ідея, яка класно реалізована до того ж. Так от, я люблю тут персонажів. У Ніла Геймана, в принципі, є якась така дивна манера, я б сказала, що це навіть талант. Він, з одного боку, описує своїх персонажів дуже відстороненими, прямо як у Камю, але з іншого боку, вони все одно виходять глибокими. І от цим вони чіпляють і запам'ятовуються. І от головних героїв американських богів я пам'ятаю дуже добре. От неважливо, скільки років пройде, я можу забути деякі там перипетії сюжету, але персонажів і їхні цитати, і їхні думки, описи – це назавжди зі мною. От дуже-дуже яскраво тут все це описано. Також, звісно ж, я не могла не згадати про свого улюбленого марсіанина Енді Вейра. Я, в принципі, дуже-дуже люблю його творчість, я особливо люблю цю книжку, і фільм по ній я також люблю. Це настільки життєствердна, легка, повчальна і просто класна історія. Реально вона без любовної лінії впоралася просто чудово. Хоча я в одному з попередніх відео казала, що туди можна додати любовну лінію і від того книжка не постраждає, тільки виграє. Я стою на цих словах, але от така, яка вона є, без любовної складової, вона все ще дуже-дуже класна. При тому, здавалося б, тут у нас мова про наукову фантастику, що саме по собі доволі специфічний жанр не для всіх. Плюс тут дуже багато всілякої термінології, ботанічної, космічної, все таке подібне. Але все одно воно все дуже зрозуміле, воно все дуже веселе, як не дивно, тому що наш головний герой, він настільки класний оптиміст, він настільки світла і сильна людина, що ти просто не можеш йому не співпереживати, не захоплюватися ним і не бути на його стороні. І тобі завжди цікаво, що він далі утне, що він далі видумає, тому що він аж настільки крутий персонаж. В принципі, ця книжка, да і фільм, це по суті вистава одного актора, і на цьому акторі тримається просто все. Сама по собі ідея, що космонавт застряг на Марсі, поки там через бурю його команда мала швидко з Марсу улітати, і подумала, що він загинув, і відповідно полетіла без нього, а він вижив, і щось йому тепер треба з цим робити. Так от, сама по собі зав'язка класна, вона дуже цікава, але як же ж легко, на мій погляд, таку зав'язку перетворити в дуже тягомотний або дуже овердраматичний, в цілому нецікавий сюжет.
Але ні, Енді Вейр примудрився з цього зробити маніфест життя, в якому дуже багато доброго гумору і класних думок. От я не перестаю згадувати «Марсіанина» час від часу на цьому каналі, тому що я вважаю, що цю книжку мають прочитати всі. Вона аж настільки крута. Дуже нетривіальна, незвична і спочатку, на перший погляд, не дуже зрозуміла і цікава, але насправді просто неймовірно чудова історія – це «Все ясно» Джонатана Сафрана Фоера. Зізнаюся, що свого часу я взялася її читати виключно тому, що вона входила до списку «Тисяча і одна книжка, яку треба прочитати за життя», а я десь років десять тому прямо впарювалася по цьому списку, мені хотілося його повністю закрити. Не скажу, що я закинула цю ідею прямо таки остаточно, час від часу я про цей список згадую, але більше на нього не орієнтуюся. Тим не менш тоді, років десять тому, я дуже багато класних книг для себе знайшла саме завдяки тому списку. Хоча також знайшла доволі багато фігових книжок, які не зрозуміло, як туди потрапили, але то вже таке. Так от, все ясно. Я чула про цю книжку, я знала цю назву, я взагалі при тому не знала, про що вона. І я без задньої думки почала читати цю книгу. І в якому ж я була захваті, коли дочитала. Зненацька виявилося, що це книжка про Україну, написану етнічним євреєм дефіс українцем. Тобто Джонатан Сафран Фоер, він етнічний єврей, але його родина, вона свого часу жила в Україні і просто в Америку емігрувала. Тобто у нього тут коріння, і він, чи то це реальні події, чи то вигадані, я так і не зрозуміла, якщо чесно, може тут трішки і того, і того. Він приїздить в Україну, принаймні його персонаж приїздить в Україну, щоб дослідити це своє коріння і дізнатися, що сталося в тому містечку, з якого його родина походить. Це я так дуже приблизно вам описую зав'язку, тому що насправді я забула дуже багато перипетій сюжету цієї книжки, я тільки пам'ятаю, що вона була написана настільки магічним чином, що я від неї не могла відірватися. Скільки там чудернацьких подій, скільки там щемливих подій. І так і так, я сказала, що в цьому відео не буде книжок про війну, але тут ця тема також зачіпляється. Це не прямо таки книжка про війну, саме тому вона є в сьогоднішньому списку, але ну, розповідати про євреїв в двадцятому сторіччі в Україні і не розповісти про Холокост доволі складно. Так от, тут ця тема зачіпляється трішечки, але здебільшого це просто це магічна книжка. Вона читається на одному подиху, і ти потім навіть не розумієш, як їй так тебе вдалося причарувати. І при тому, що я зазвичай закликаю читати всі книжки в оригіналі, якщо знання вам це дозволяють, у цьому конкретному випадку я вважаю, що українська – це мало не друга мова оригіналу, власне, тому що тут всі події в Україні, один з головних героїв українець. І, ну, коротше, мені здається, що дуже органічно читати цю книжку чи то англійською, як вона була написана, чи то в нашому перекладі, тому що воно накладається, воно відчувається дуже правильним. Я дуже-дуже багато років називала «Все ясно» однією зі своїх улюблених книжок. Зараз вже рідше це роблю, просто тому що я вже давненько її читала, Знову ж таки, мої спогади трішки стерлися, але я пам'ятаю це відчуття, я пам'ятаю ці емоції, і та, це чудова книжка. Наступна книжка – це твір Стівена Кінга, а саме «Зелена миля». Я свого часу її читала вже знаючи, про що вона, я вже дивилася фільм і навіть не один раз, тому я, в принципі, була загартована і знала, на що підписуюся. І слава Богу, тому що, напевно, якби для мене весь сюжет був несподіванкою, то я б була просто травмована тим, що я там прочитала. Тим не менш, чи дивилися ви фільм, чи не дивилися, я так чи інакше дуже рекомендую цей твір, бо він неймовірно гуманістичний, і він написаний дуже якось по-стівенкінгінівськи простою, але в той же час глибокою мовою. Тобто ти його читаєш, і у тебе не складається враження, що тобі на вуха навішують якусь непідйомну філософію, якісь неймовірні описи і так далі. Ні, все дуже просто. Але в той же час воно чіпляє тебе за живе, воно не залишає тебе байдужим, і воно залишається з тобою, в принципі, надовго після того, як ти закрив цю книжку. Тема цієї книжки відверто непроста, це я одразу вам скажу, бо більш вона прямо таки важка. Але в той же час, знову ж таки, воно якось так написано, що навіть найтендітніші читачі можуть з нею впоратися. І, власне, сама по собі «Зелена миля», оце от словосполучення, це те, як співробітники цієї тюрми називали зелений коридор, що веде до кімнати, де коїться страта. І, власне, все те, що нам Кінг в цій книжці описує, це історія взаємин оцих от співробітників тюрми з смертниками, які очікують на свій вирок. І починається історія з того, що одного дня до камери приводять нового смертника на ім'я Джон Кофі. Він людина дуже-дуже незвична, з незвичними здібностями. Так, в цій книзі є місце містиці, але ця містика, вона не домінує над історією, я б сказала, вона скоріше підкреслює деякі моменти, дозволяє висвітлити деякі сюжетні нюанси. Вона там дуже класно вплетена, коротше. Сказати, що ти не можеш відірватися при тому від цієї книжки, це нічого не сказати. От знову ж таки, я навіть знаючи, дуже-дуже добре знаючи, про що вона, що там буде, чим закінчиться, я все одно не могла відірватися від цієї книжки. І вона залишилася зі мною назавжди. Я її дуже-дуже люблю. До речі, треба собі придбати фізичну копію, тому що у мене от саме друкованого примірника досі чомусь немає. А треба, треба собі його десь знайти, тому що це неймовірна книжка, вона дуже сильна. Одна з найкращих у Стівена Кінга, на мій погляд, хоча я не суперспец по Кінгу, я у нього читала лише десь чотири чи п'ять книжок, що в рамках Кінга, вважайте, майже нічого. Дуже-дуже сильно свого часу мене також вразила книжка під назвою «Загадкове нічне вбивство собаки». Також свого часу мене дуже вразила книжка під назвою «Загадкове нічне вбивство собаки». Це дуже своєрідний детектив, своєрідний, тому що головний герой, і він же ж оповідач, і він же ж розслідувач, це хлопчик, у якого є розлад аутистичного спектра. Автор ніколи не пояснює, який це саме розлад. Мені, коли я читала, здавалося, що це аутизм, а Надя з надійної бібліотеки, якщо не помиляюся, десь читала, що це у нього Аспергер. Достеменно все це невідомо, автор, знову ж таки, не уточнює, але це, в принципі, і не важливо, тому що Ми бачимо світ його очима, ми бачимо це розслідування його очима, розслідування, власне, загадкового нічного вбивства собаки. І те, як цей хлопчик бачить світ, значно важливіше, аніж те, як називається його розлад по-хорошому. І, знову ж таки, книжка написана просто неймовірно. Вона читалася мною на одному подиху, я також її знайшла через отой список про тисячу і одну книжку, і я настільки не пожалкувала, що навіть не можу вам виразити словами. Вона невеличка, там є ілюстрації такі, знаєте, приблизно як в «Маленькому принці». Вони мені навіть десь перекликалися, оці от два твори. І там дійсно цікавий сюжет, там дуже простий склад, а історія, тим паче історія очима дитини, це просто моє слабке місце. Я з дуже великим задоволенням читаю такі книжки, тому що мені от подобається, з якою наївністю зазвичай описуються події очима дітей, а тут у нас ще й дитина з особливостями. І, в принципі, цікаво було побачити от всесвіт такої дитини, навіть не дивлячись на те, що автор, мені здається, ну, не має таких розладів, тобто це його уява, тим не менш, оце відчуття він мені класно передав. І, не знаю, ця книжка, вона одна в своєму роді, і дуже мало я маю рекомендацій стосовно от подібної літератури, тому що вона така одна, і вона особлива, так само особлива, як і її головний герой. І так, читається, безумовно, на одному подиху. Дві дуже чимось схожі книжки я свого часу прочитала практично поспіль, і вони обидві мені неймовірно сподобалися. Одна з них є українською, інша, мені здається, наразі ні, але сподіваюся, що колись це зміниться. Перша називається «Замок зі скла», а друга називається «Educated», себто «Освічена». І обидві ці історії – це мемуари дівчат, які зростали в дуже-дуже непростих умовах, з дуже трешовими родинами, там був і аб'юз, і бідність, і невігластво, все, що хочеш. Так от, вони зростали просто в неймовірно жахливих, дуже специфічних умовах, і при тому все одно якимось дивом вони спромоглися з цього життя вийти в великий світ і щось себе створити, щось зробити. Освічена вона, наприклад, жодного дня не ходячи в школу, примудрилася вступити чи то в Оксфорд, чи то в Кембридж, а потім в Гарвард. Коротше, у неї зараз купа ступенів. Просто те, яким чином людина, яка зростала в сім'ї навіжених мормонів, які всюди бачили конспірологічні теорії і лікувалися самою лише гомеопатією, не пускали дітей в школу. Так от, як така людина спромоглася дійти до Гарварду, це дуже цікава історія, і про неї дуже цікаво читати. Тут же ж у нас головна героїня в результаті, я не пам'ятаю, куди саме вона пішла навчатися, мені здається, взагалі мова не про навчання як таке, але тим не менш вона зі злиднів, всупереч своїй дуже-дуже специфічній родині, особливо батькам, так от в певний момент життя досягла того, що почала жити десь там в пентхаусі на Манхеттені чи щось таке, просто тому що людина не хотіла лишатися от в таких жахливих умовах. І звучить так, ніби я зараз описую вам історії успішного успіху, і навіть не знаю, чому саме так я сформулювала ці описи, але насправді ні, ці книжки зовсім не про те. Вони радше про людей, які, маючи з самого початку максимально погані умови для життя, і мова зараз не тільки про фінансове становище і про фізичний їх стан, а й про моральний, тому що їх виховували дуже-дуже дивні люди, які їм нав'язували Навіжені думки. І вони з цими людьми жили, типу, всю свою юність, тільки це і бачили, і до певного віку навіть не знали, що життя може бути інакшим. Так от, це історії про те, як, не дивлячись на отаке от дитинство, таку юність, таке життя, ці дівчата спромоглися вийти за ці рамки, просто знайти в собі ці сили, цей стержень, цю сміливість, щось змінити, щось спробувати, вийти за рамки того, що вони дуже добре знають, бо це, бо це щось було жахливе, але це було щось знайоме жахливе, знаєте. Дуже часто ми не полишаємо зону комфорту не тому, що вона комфортна, а тому, що вона нам знайома. Сама по собі вона може бути буквально жахливою, але ми от віддаємо перевагу тому, щоб в ній лишатися, бо це щось, що ми знаємо. А це історії про людей, які наважилися з цього всього вийти. І це настільки і надихаючі історії, і шокуючі, і драматичні, тому що те, що ці дівчата описують про своє дитинство, ну, просто в голові не вкладається. В принципі, є така категорія книжок, мені навіть <laughs> здається, от ці мемуари часто жінок, але час від часу також і чоловіків, про їхнє трешове дитинство. Аля як Девід Копперфілд або Олівер Твіст, але від реального світу і в відносній сучасності. Так от, як кажуть англійською, I can't recommend enough ці книжки, вони читаються на одному подиху, що одна, що інша, освічена, мені здається, більш сильною книжкою, але «Замок зі скла» читається місцями легше, і знову ж таки він є українською, можете його придбати будь-якого моменту в наших книгарнях. Тут же ж так, тільки якщо читаєте англійською, на жаль, тому що перекладу нема наразі, але до чого ж класні книжки. Там подекуди зустрічаються любовні інтереси головних героїнь, тому що, знову ж таки, вони дорослішають, в певний момент зустрічають хлопчиків і все таке подібне, але це не історії кохання, навіть і близько. Ні, це історії про те, як вирватися з дуже-дуже трешових обставин, і обставини ці – це все твоє життя. Вирішила, що це відео не може обійтися також і без пригодницької літератури, тому що не все ж мені вам розповідати про мемуари та важкі історії про смертників і так далі. Так от, перше, що мені з подібних історій спадає на думку, коли я думаю про прямо цікаві книжки, в яких любовної лінії або нема, або вона не дуже виражена, це твори Дена Брауна. Знову ж таки, щось, чого я свого часу читала дуже багато, але про що доволі рідко згадую на каналі. Хоча у мене є окреме, дуже-дуже старе, дещо крінжове, але, в принципі, таке, ну, життєздатне відео про нього. Я там роздумую про плюси та мінуси його творчості. Хочете, пошукайте, але я не раджу, бо реально дуже-дуже давно його робила, треба якось буде перезняти. Так от, з-поміж всього того, що я читала у Дена Брауна, мені сподобалося буквально дві книжки, отак, щоб щиро сподобалося від початку до кінця. Не буду оригінальною. Це «Код да Вінчі» та «Янголи і демони». Так, ці книжки максимально між собою схожі, як, в принципі, всі книжки Дена Брауна, тому що імхо він пише одну і ту саму книжку з разу в раз, просто змінюючи там назви, локації та імена брюнеток, з якими Роберт Ленгдон розслідує свої справи. Тим не менш, серед усіх одноманітних книжок Брауна оці дві найкращі. Притому «Янголи і демони», напевно, навіть сильніші, тому що вони свого часу були перші, от саме зі списку цих його дуже схожих книжок.
Код да Вінчі був другий, і там просто дуже сміливі ідеї, і також дуже цікавий сюжет. І що те, що те, ти читаєш на одному подиху. Це така література, яку, знаєте, всі нібито читають, але при тому і прийнято її критикувати, бо вона не з високої полиці. Але, як ви знаєте, мені на ту полицю трішки чхати, тому я скажу так, я свого часу з задоволенням прочитала ці два твори, в них дуже-дуже мало приділено уваги чомусь романтичному, в принципі, в «Янголах і демонах» якийсь на це натяк, мені здається, є, а в Коді да Вінчі навіть і натяку нема. Але книжки від того не страждають взагалі, тому що вони самі по собі дуже-дуже цікаві. Вони написані дуже, знову ж таки, якось просто, але в той же час чарівно. І так, оці от нескінченні цікаві факти від Брауна, ці всі історичні відсилки, і Роберт Ленгдон як персонаж. Я його дуже люблю, особливо в цих частинах, там в подальших романах він мені вже не так подобається, тому що він стає якимось дуже млявим. Але в цих книжках він прямо те, що треба, знаєте, такий Джеймс Бонд від світу історії та культури. Так от, що те, що те мені неймовірно сподобалося, і в принципі я вважаю, що пригодницька література – це також та література, якою ми часто нехтуємо, принаймні в обговореннях. Типу, це щось, що читають всі на певному етапі життя, але рідко хтось про це говорить, тим паче схвально, і от я зараз буду тією людиною, яка скаже, що ні, Код да Вінчі та Янголи та демони дійсно читаються на одному подиху, і це не така вже й погана література, вона дуже цікава. Так що, да. Також свого часу для мене неймовірним відкриттям стало «Життя Пі» Яна Мартела. Це книжка, яка просто мене настільки здивувала. Там, по суті, першу половину роману дуже-дуже мало подій, але ти читаєш на одному подиху. Ти романтична читачка, яка любить, щоб там всі цілувалися і ходила на побаченька. Тут нічого такого нема, але я не могла відірватися. Настільки класно написана ця книжка, настільки там цікаві роздуми. Плюс, знову ж таки, історія ведеться очима підлітка. Спочатку він взагалі дитина, потім підліток. Тобто це по дефолту такий вид історії, який дуже легко сприйняти і дуже приємно читати. А потім там коїться просто неймовірний поворот подій, який, в принципі, відображений на обкладинці українського видання, якого, на жаль, зараз в доступі немає, наскільки я знаю. Так от, тим не менш, оцей от поворот подій, який вам, напевно, відомий, якщо ви дивилися фільм, якщо ви чули, про що ця історія. Я коли читала, я не знала, до чого історія йде, для мене це було шоковим поворотом, таким, знаєте, от-ето поворотом, як то кажуть. Тим не менш, чи то знаючи, до чого веде книжка, чи то не знаючи, все одно вона читається на одному подиху. Це дуже-дуже цікава, філософська, метафорична, але в той же час дуже дієва в тому плані, що екшн-книга, там дуже багато якихось таких або цікавих роздумів, або класних подій цікавих. І от всього того намішано, і читаєш, і відірватися не можеш. І потім ще й в захваті її закриваєш, тому що вона тебе не залишає байдужим. Це також, як і все ясно, свого часу дуже-дуже багато років була одна з моїх улюблених книжок.
Зараз вже, знову ж таки, рідше про неї згадую, тому що дуже давно читала, але оці відчуття, оця любов до неї у мене залишилася. Якщо ви чули про життя Пі, але не знали, чи то варто за неї братися, чи то не варто, то знаєте, варто, і для цієї книжки не треба якось особливо налаштовуватися, не треба бути в якомусь особливому настрої, вона заходить легко із перших же слів, і просто воно того варте. Дуже-дуже раджу. Про зав'язку сюжету не розповідаю, все ж таки в надії, що хтось не знає, що саме коїться в цій книзі, і буде так само здивованим, м'яко кажучи, як і я, коли почне читати і дійде до того самого місця. І остання на сьогодні книжка, це не остання, насправді, книжка в моєму списку, який я склала для цього відео, але я в певний момент зрозуміла, що список цей може бути нескінченним, тому що дуже-дуже багато є крутих книг, де, на жаль, чи на щастя, немає любовної лінії, або ж вона не грає ніякої ролі. Хоча я знаю, що деякі з вас люблять саме такі відоси, але ну вже як є. Остання книжка на сьогодні – це «Прислуга» Кетрін Стокетт. Я свого часу подивилася фільм, закохалася, а потім вирішила почитати книжку. І закохалася ще сильніше. Мені дуже-дуже сподобалася ця історія, навіть не дивлячись на те, що тему вона підіймає, знову ж таки, непросту. Це тема расизму і сегрегації. Тут у нас мова не про рабство, а вже про десь середину двадцятого сторіччя, тут п'ятдесяті роки, якщо не помиляюся, південні штати Америки, ті штати, які відомі тим, що не хотіли розставатися з рабською системою світу, через що там свого часу і була громадянська війна, а потім, навіть програвши цю війну, вони все одно залишилися при своїх доволі расистських поглядах на життя. І от прислуга – це темношкірі, здебільшого жінки, які прислуговують білим сімействам, але здебільшого, будемо відверті, білим жінкам. Головна героїня – це біла дівчинка, яка зростала саме в таких от обставинах. У її сімейства була покоївка, яка, по суті, була її другою матір'ю, але до неї ставилися як до людини буквально другого сорту. І коли ця дівчинка виростає і вже юною дівчиною повертається до свого маленького містечка, то, по-перше, вона розуміє, що нічого тут не змінилося, а по-друге, що справи навіть гірші, ніж їй здавалося в дитинстві. І вона вирішує щось з цим зробити. Ох, до чого ж класна книжка. Дуже гуманістична, дуже життєствердна, дуже з класним гумором. Там є такі ситуації, що ти просто навіть <laughs> не можеш їх потім розбачити, скажімо так. Я знаю, що у Кетрін Стокетт потім були проблеми через цей роман, тому що, судячи з усього, образ у тієї самої покоївки був списаний з реальної покоївки сімейства Кетрін Стокетт, і у тої не спитали дозволу, перш ніж її описувати в романі. Не знаю ніяких інших деталей, можливо, Кетрін там була дійсно не права, а можливо і ні. Тим не менш, сама по собі історія читалася на одному подиху і була просто чарівна. Якщо вам цікаві теми сегрегації, прав людини, прав жінок в частності, прав в частності темношкірих жінок, то я дуже-дуже раджу цю історію. Вона написана класною мовою, в класному темпі, там дуже цікаві персонажі, там круті думки і там крутий посил. Тому Рекомендую. І, власне, на сьогодні все. Отакий от у мене вийшов списочок. Можливо, коли-небудь зніму продовження, тому що, знову ж таки, там кліпать не перекліпать. Але на сьогодні, мені здається, достатньо. І я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ставте йому лайк. Якщо ви знаєте ще такі книжки, в яких або нема любовної лінії, або вона десь там на задньому плані, але вони все ще дуже-дуже круті і читаються на одному подиху, то напишіть про них в коментарях, я їх з радістю додам собі в to read, знову ж таки. Вас же я закликаю не забувати підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте дзвоник, щоб не пропустити нові відео. А якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, то посилання на Buy Me a Coffee та на Patreon я залишаю в описі під відео. Дякую і до зустрічі!